Він знаходиться в парадигмі якихось ну, знань, економічних знань сторічної давнини. Тобто чомусь вирішив, що тарифні війни, які спрацьовували, частково спрацьовували там в кінці, на початку ХХ століття, середині ХХ століття, нібито вони мають спрацювати і зараз. Але це, ну, повністю, скажімо так, абсолютно, ну, те, що брехня, те, що вже не доведено, що не працює, жодна тарифна війна не призводила до позитивних результатів. Треба розуміти, що ситуація, ну, просто змінилася дуже сильно. Зокрема, наприклад, кооперація і глобалізація зараз просто на порядок вище. Зокрема, наприклад, щоб виробити той же самий якийсь автомобіль, то 70% комплектуючих вони приходять з інших країн. Зокрема, там і скло, там, наприклад, якісь фари, там може бути двигун, там може бути там шини і так далі. Вони приходять з інших країн. І лише тільки 30 доданої вартості конкретного автомобіля створюється безпосередньо в Сполучених Штатах. Тому, коли ти вводиш мита, ти фактично це призводить до того, що ці мита збільшують вартість своєї продукції. І от за ці всі тарифні війни заплатять американці, і чим бідніший американець, тим більше він заплатить за таке рішення.